Все, съемка пошла. Зараз буде раллі. Так, давайте, давайте. Раллі включаємо. Це буде Гоша дурнуватий на снігу. О, не може рушити. Підпхніть раллі. <laughs> Так, раллі не може саме рушити. Підпихаємо раллі. <laughs> Так, раллі трохи буксує. <laughs> Так, раллі рушило з місця. Буде... <laughs> Зараз будемо вишивати, так. Щось воно слабо, ледь їде те раллі. О Боже, як слабо воно їде. Так, щось як кінь. Та, як кінь їде. Не потрібно якесь раллі. <laughs> Коротше, пробуксовує. Щось слабо те раллі, ледь їздить, <laughs> як перед здохом свинка. <laughs> А ну, ну, буксуємо, буксуємо. О, давай, давай. <laughs> Давай, давай, раллі дурне. <laughs>
Да, заїхали.
Все, приїхало раллі. <laughs> Так, знову раллі приїхало, треба підпихати. <laughs>
Ай, не, не майтеся, тут розорі.
Та все, випхайте нього і хай вже більш не їздить те раллі.
Спіральний рулет.
<laughs>
І назад, бо сюди не піде воно. Давай в хату.
Все, раллі приїхало. Коротше, <laughs> раллі погано їздило.
То ще як застрикнете тим,
<laughs>
повіситеся дніще е, тим, як таможники, то то де побачите.
Ну, придеться копати.
Да.
Так, все. Раллі їздило як кінь. Це водитель раллі. <laughs> Подивіться всі уважно.
Не можна розігнатися.
Він їздив як кінь. <laughs> Кінь і то швидше по снігу санками їздить.
Бо то по інерції йшов, тут <laughs> розвертало.
Так.
Майже там протоптана дорога.
А то що за був буня?
Це природа.
Це я милася.
Природа у Заліссі. О, природа у Заліссі. Дуже гарна природа. Дуже прекрасна. О, яка класна природа у Заліссі. Тут відкриваються краєвиди Залісся. Ге-ге-ге! А то педуха головатий стоїть. Це е, майже директор цього подвір'я. Так. То Степан Бандера. Це його офіс там далі. Оце директор оцього подвір'я, ото хата.
Шиномонтажа.
Та, то, то офіс. <laughs> Там далі шиномонтаж.
Так, і ще ми дуже гарно і акуратно знімемо оператор. Це оператор. Це оператор.
А, тебе показує, тебе.
Да. Так, дуже гарно знімаємо природу. Так. Знімаємо природу.
Там Дід, Дід Мороз стоїть.
Так. О, да, саме головне. Дід Мороз, Дід Мороз, блін. Оце дивіться, який гарний, чудесний Дід Мороз.
От тавалу.
А?
То зараз потеплішало, як приїхали.
Дід Мороз стоїть. Дуже прекрасний Дід Мороз. Там Топік бігає, як дурний. Ну все. Кіцька, що, паузу нажимати чи стоп?